Колір оливи вже давно перестав бути показником якості і чистоти оливи. Так чому багатьох власників турбує таке питання, що при заміні мастила мастило швидко почорніло? Раніше так і було, що системи змащування автомобілів були не такі якісні, як тепер, і водії, які заливали моторну оливу, зіштовхувалися з тим, що при невеликих пробігах автомобіль не мастило темніло. Це так і було в тих роках, коли система змащування була не така якісна, моторні оливи теж не відповідали дещо своїм показникам, і бруд, який розчинявся в моторному мастилі, він окрашував цю оливу і тим самим масло темніло. А великий бруд, як правило, затримував фільтр. З роками все змінилося, почали приміняти такі присадки, як миючі. Якщо ви бачите, що у вас моторна олива потемніла, це значить те, що ваш двигун почав очищуватися. І ні на яку його якість оливи це не впливає. Якщо у вас брудний двигун і ви залили якісну оливу, то це нормальне явище, що на пробігі 2-3 тисячі ви побачили темну оливу на щупу вашого автомобіля. Тому мастило потрібно приміняти якісне, міняти його завчасно по вашому регламенту, по вашим потребам їзди, щоб воно у вас оставалося якомога чистіше, так, і не було там додаткових якихось забруднень. Дякую, на цьому все. До нових зустрічей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.